Україна поступово підсмажується. П'ятниця. Офіційний день, ну вже краще, ніж учора. Дорогі перегріті співвітчизники, п'ятниця, 27 червня 2025 року, нарешті вирішила не знущатись, а просто трохи попарити. На Закарпатті й півдні класика жанру – сауна на природі, до плюс 30 градусів. В інших регіонах майже кондиціонер, десь плюс 22, плюс 26 градусів. Тобто не спека, а лагідна розминка перед суботнім шашликом. Поставте лайк, якщо сьогоднішній день уже змусив вас переглянути плани. Найсенсаційніша новина дня – вітер вирішив узяти вихідний. Західний, помірний або слабкий, наче каже: мені теж вже набридло вас обдувати. Дякуємо, любий вітер, за відпустку від поривів у стилі фен-шуй. А ось атмосферний фронт не сидить без діла. На західних теренах знову заплановані локальні зливи з гримом і блискавками. Північ, Вінниччина й Одещина. Готуйте парасольки або просто прийміть водні процедури як подарунок Всесвіту. Ну і на десерт – магнітні бурі. Земля знову щось не поділила з космосом, тож готуйтесь до головного болю, апатії і філософських думок про те, чому кава більше не рятує.